Жіночі різдвяні світшоти всього за двісті гривень від бренду Esmara. Зараз вам показуємо. У нас є три, три види. Ось перший, такий класний. Ось каптур, є зав'язка. Ось. Є ось такі класні манжети. Розширено знизу, така розширена версія. Далі ось такий колір червоний з печивками такими різдвяними. Є такий, є білий. Білий такий доволі класний. Він іде на утеплюванні. І, і червоний теж іде на, на утеплюванні. Ну, всі вони ідуть на утеплюванні. Е, є е, білий колір, також є ялинка, тут е, ось олень, е, люди на лижах, на ковзанах, на санчатах катаються. Ну, такий класний. Є ось манжети, дуже класні такі. Тут розширено все теж. Є така горловинка. Так. Далі у нас є ще третій вид з такими Санта-Клаусами. Ось. Чікс. Тут теж є каптур, теж на утеплюванні йде. Така зав'язочка. Ось манжети знизу. Так, що у нас по розмірах? По розмірах у нас ікс ес два, S чотири, M три, L два. Лот коштує дві тисячі двісті гривень, одинадцять штук. І для замовлення такого класного лоту пишіть нашим менеджерам.